Вітаю вас, Кривий Ріг! Вітаю вас з Різдвом! Хай всі бажання збудуться. У нас тепер поки два Різдва. Ну, саме головне, щоб був мир. А два Різдва — це теж нормально. Свята — це добре. Головне, щоб був мир. Давайте подивимося на двадцять шосте грудня, як пройде сутки двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Спитаємо у інформаційного потоку, у інв-, інформаційного поля, як завтра пройде день у Кривому Розі Дніпропетровської області, Україна. У нас завтра з Божою помощью ду-, буде добрий, спокійний, мирний день. Всі будуть чекати вже свята, всі будуть готуватися, будуть гроші, е, свої підсчитувати, будуть вже настраюватися на свято, на праздник. Одна проблема у місті, надо ще з освітленням роботи багато, його малувато, його мало. А все остальне нормально. А все остальне нормально. Кривий Ріг. Давайте на цій гарній ноті подякуємо за підсказки, інформаційний простір. І двадцять шостого грудня, Господи, хай все так і буде, щоб всі ці підсказки інформаційного поля обов'язково здійснилися. Мадам Ленорман, підскажіть основні події на завтра. Ми шукаємо ключ к нашій проблемі. Я так поняла, що проблема у нас з освітленням, судячи по розкладу на Таро. А Ленорман нам підказує, що ми включаємо, шукаємо вихід із ситуації. Тепер, тепер вже точно все. Дякуємо за підсказки. Інформаційне поле. Люблю кожного з вас. Велика од-, одна родина, місто Кривий Ріг і Україна. Люблю, обнімаю. Зі святом!